Всім привіт, з вами Valerie, я знову граю на Mini Games і я хочу пограти на моб арені. Так, я вже її включила, в принципі. Хе-хе-хе. Тепер її треба. О. І, по-моєму, мені треба посерединці стати. Все. І ми будемо чекати 41 секунду, а щоб ви не чекали, то я зупиню. Так, гра почалась. І ми чекаємо мамі. Ой, динамітик трошки рванув. Так. А! О. А, чешуйниця. Чого я так довго мовчала? Я замочила чешуйницю. Так. Чекаємо знову. І чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Ходимо ми по кругу, чекаємо. О, а! Господи, не треба було так чекати. Все. Я вже 4 моба вбила, це найбільше зі всіх, хто що-небудь вбивав. Так, а тепер звідси йдемо. Мені дорожче моє життя, ніж те, що я виграю. То що я зможу довше протриматися. Оце дуже важко. А! Боже мій. А, їх тут ще з одного можна вбити, так. І... <clears throat> Бачаюсь. Так. Чекаємо, поки тут хтось оживе. Чесно, дуже так довго чекаєш, чекаєш. О, а, ні, ні. О, боже мій. Так, я вас мочу, мочу, мочу всіх, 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 всіх. Так, отам скелетики знайшлись. Так. Мені здається, що вже всі, да? Да? Так швидко. Кого задело моє діті? Так. Ага, тут з'явились... О, гасти. Прикольно.
Щось я когось мочила? Ні, здається, нікого. Протікає у вас дах. Чесно скажу, от протікає. О, боже мій. Господи боже. Скільки їх тут. Ці чешуйниці противні. Я просто б'ю вперед. Б'ю все на своєму шляху. Мене ще й мало хп забрала. А скільки я всіх убила? Непогано, 13, хтось взагалі 27. <laughs> Так. Рано чи пізно я за 10 хвилин помру. Ай, куди я йду? Ай, вбили. Так, зупиняю. І я вирішила пограти на блокпаті. Що тут треба клікнути? О, ми клікнули. Так, для тих, хто не бачив минулі серії, в яких я грала блокпаті, розповідаю, що це за гра. Коротше, мені в інвентар падає кусочок глини якогось кольору. Таких же кольорів і ще якихось різних у тебе підлога. І ти маєш швиденько встати на той колір, який тобі випав в інвентар. Я думаю, я зрозуміло пояснила. Так, граємо. І шукаємо. А, так, це цей колір. Фух. <laughs> Це були якісь глюки і хтось там трошки. Фух. Да, я правильний колір. Як неправильний? Так. Добре, я тоді зупиню відео. Так, ми граємо. Ах, все. Я ж сподіваюся, цей блок, що так довго чекала. Як не цей блок? Знову. Зараз починаємо грати. Так, тільки не коричневий, я вас прошу, справді. А, <laughs> все, спасибо. Дякую. Я чесно дуже путаюсь. От він є такий і трішечки світліший. Так. Треба дивитись, куди йдуть люди.
Фух, <laughs> я прийшла. Я думала, я не встигну. Так перехвилювалась. <laughs> Так. Я просто дивлюсь на людей. <laughs> Хтось там в центрі так <laughs> залишився. О. Все. Цей. Я навіть так. Якби навіть неправильно він звірився, і я його перевірила, все одно програла. Заглючила. Ну, добре. Тоді зупиняємо. Бачите, куди я дібралась? Я паркурист, ось тут знайшла кімнатку таку в дереві на хабі. І ще, оскільки в цьому відео вже, мабуть, ніякої гри не міститься, вони тривають набагато довше. Тому я все-таки хочу вам подякувати за те, що ви проявляєте якісь дії на моєму каналі. Мені дуже приємно, що починають з'являтися підписки на мій канал, лайки, коментарі, хоч якісь, але коментарі. Мені дуже важливо, що мене хтось дивиться. І ось, мабуть, можливо, кому-небудь буде цікаво ще, як розшифровується Trio of Girls. Це розшифровується так. Я, звісно, одна граю, але ж я буваю на виживанні, <clears throat> я буваю на серверах, і я буваю в креативі. Ось така я трьохстороння. Тому це троє дівчат зовсім різних, які люблять виживання, креатив та <clears throat> різні сервера, міні-ігри і таке інше. Дуже дякую, що ви дивитесь.